Я хочу спробувати в Тіндері чоловіків запрошувати на побачення після перших двох фраз, без попереднього спілкування.
Я закончил семинарию македонскую на батюшку. Брак сейчас очень такая тяжелая ниша.
На Пасху ви не займаєтесь сексом.
Там подрался с клиентом, заказ украл.
Що ви йому дали фо?
Я ему дал, да. Уволили и зарплату не выдали, да. Я беру в салоне машину бэ эм вэ, можно сказать, ворую ее, чужую там клиентскую.
Дуже занімательні історії на першому побаченні.
Это опыт.
І сьогодні я хочу повернутись до знайомств в інтернеті, бо зараз багато жінок переймаються, де можна познайомитись з чоловіком і чи справді в інтернеті можна знайти свою другу половинку. І у мене сьогодні лайфхак. Я хочу спробувати в Тіндері чоловіків запрошувати на побачення після перших двох фраз, без попереднього спілкування. Так зазвичай роблять чоловіки. І я, чесно кажучи, ненавиджу, коли таке відбувається, бо я вважаю, що для гарного побачення треба конструктивно поспілкуватись в інтернеті. Але, може, і правда треба одразу зустрічатись, може, і правда такий спосіб дієвий. Тож, перевірю сьогодні і побачимо, як на це відреагують чоловіки і що взагалі з цього вийде. І засіла я в Тіндер. І в переписці після привітання одразу чоловікам пропонувала зустрітись завтра на каву без довгих переписок. Думала, що бажаючих буде повно, бо чоловіки так роблять повсякчас. А ні, частина просто лишала мою пропозицію без відповіді, а частина писали, що можуть піти, але в інший день, в інший час і так далі. Але було два чоловіки, які погодились на зустріч одразу. Тож наступного дня я вся така на марафеті вже біжу на перше побачення з першої фрази. До речі, друге я назначила буквально через пару годин, тому треба встигнути все. Я вже на місці. Нервую трішки, та ще й прийшла на п'ять хвилин раніше. Сподіваюсь, він не запізниться. О, а Олександр вже тут. Одразу його впізнаю, ще й з квітами.
Олександр, дуже приємно познайомитися.
Приветствую.
Дякую, дуже дякую.
Это вам. Да, куда идем?
Ну, я думаю, давайте десь поблизу в якусь кав'ярню, да?
Давай.
Та одразу попереджаю про своє обмеження в часі, бо далі інше побачення.
Я ж вам казала, що в мене о тринадцятій зустріч з подружкою, тому в нас є година.
Да, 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 как раз, как, как раз я и, и подстроился под вашим.
Подружку, да?
Да.
Дорогою до кав'ярні перші фрази в спілкуванні даються напружено. Намагаюсь розрядити атмосферу.
Ви як ставитесь до такої ініціативи від дівчини одразу піти на побачення?
Прежде всего, смело. Но потому что смело, поэтому и сразу и я ответил.
Ага.
Приветствую.
Ну, добре.
Что вас спровоцировало на такую смелость?
Тому що я хочу обирати.
Так, то ви казали, у вас є син, я так розумію, да?
Да, ему пять років. Почти.
Ага. Ви були одружені?
Да.
А зараз розведений?
Да. Раздельно живем больше два года.
Ага.
Официально разведены где-то в ноябре. А у вас какое семейное положение?
Я вільна, холостячка.
А тим часом нам трапляється кав'ярня. Олександр відкриває двері. Ну, джентльмен! Поки чекаємо на каву, дізнаюсь, що зараз хлопець живе в Гатном, хоча сам родом з Македонії, і переїхав в Україну після того, як одружився з колишньою. Ми беремо каву, і я пропоную прогулятись. І це не тому, що я б не хотіла в кафе, а тому, що так мені зручніше знімати. І почалося наше побачення.
Ну, у меня работа всегда есть.
А чим це ви займаєтесь, що у вас завжди є робота?
Я сейчас в данный момент работаю sales-менеджером в Jooble. Это сайт для устройства на работу.
О, я знаю.
Я этот sales-менеджер для сербского рынка. Я сам из Македонии, но, но говорю на сербском.
А, а, тому у вас написано в анкеті, що іноземець в Україні, да?
Да.
Ага.
І тут чоловік видає.
Я закончил семинарию македонскую на батюшку.
Так. Ага.
Потом поехал в Москву. Там закончил бакалавриат на батюшку.
Ага.
Потом э, магистратуру на церковного дипломата. И потом вернулся в Македонию. Так что вот, и там работал в епархиальном управлении. Ну, был советником митрополита, все остальное. Нашел девушку из Украины. <laughs> Чуточку меня от этого вот македонского менталитета чуточку отдалили.
Ого, ну такого я взагалі не очікувала почути. Шок і цікавість.
И поэтому решил переехать сюда, открыл бизнес тут, занимался импортом душевых кабин.
Нічого собі, так а чого ж не склалась ваша кар'єра батюшки?
Из-за моих жизненных решений. <laughs>
Це які? Одружитися?
Ну, одружитися — это первый условие, чтобы стал батюшкой. Ну, надо жениться, чтобы стал батюшкой.
Да?
Да. Ну, смотрите, можно стать и батюшкой без, без брака, но потом ему нельзя жениться.
Одр... Так.
Да?
А.
То есть, если человек собирается жениться, сначала ему надо пожениться, а потом рукополагаться.
Ага.
Но потому что я переехал в Украину, а тут, тут с церквями очень такая напряженная обстановка.
Чого?
И дело в чем, что есть это Московский патриархат, есть Православная церковь Украины, они в борьбе, так сказать, в этой борьбе еще подключены службы, поэтому я не решил от греха подальше.
Моно- монополія?
Хотел стать батюшкой. Но когда устаканилось бы там сказать, то есть, когда не было бы этого спора между церквями. Но, потому что сейчас уже в разводе, этот вариант батюшки для меня уже нет.
А що, батюшка не може бути розлученим?
Если он стал батюшкой, женатым, но потом по вине жены Устанавливается, там есть церковный суд, все остальное. Там, ну, это государство в государстве, так сказать. И вот, и устанавливается, что, например, жена виновата в разводе, например, там, измена, что-то такое.
Угу.
С ее стороны, тогда он может остаться в сане, то есть может остаться батюшкой. Но если установится, что, например, он изменял, он бил там или не знаю что еще, тогда вот его э, ну, извергают из сана.
Ні- Нічого собі. Якщо ви кажете, що ви розлучилися і після цього не можете стати е, батюшкою, то, напевно, це ви там щось накосячили у браку.
Не, в данный момент, потому что я не был батюшкой, я не могу уже больше быть.
А, ага.
Да.
А які ще обмеження бути батюшкою? Не палити, не пити, чи можна тихенько?
Надо иметь все, чтобы было в, как раз тихенько. Ну, чтобы...
Тихенько, да? Тобто,
Не, просто чтобы было все в мерах. Это не, не то, что именно там запрещено. Может, посидим где-то?
ну, давайте, да. Після купи фактів з релігійної теми все ж таки хочу потихеньку перевести наше спілкування в інше русло. А як ви ставитесь до, до жінок-атеїстів?
У каждого есть свое право. Верить, не верить. Мне их жалко, по сути, но я надеюсь, что когда-то они опомнятся. Вот так.
Угу.
<laughs> Но не осуждаю.
Ну, я атеїстка.
Я, я понял сразу по вопросу.
<laughs> Ну, да. А бороду чого носите? Це відголоски минулого, <laughs> батюшкінського минулого.
<laughs> Ну да, я, я уже, не знаю, уже где-то лет одиннадцать-двенадцать не брился. Должна быть борода. Именно вот он как картина Христа.
А,
Христос с бородой, да? Вот, то же самое.
то, то я йшла на побачення, а тут потрапила на таку ле- лекцію просто.
Видите. Расскажите про себя. <laughs>
<laughs> Так, я палю, я атеїстка, і в мене нема зубу одного з тої сторони.
Не, ну у меня тоже нет зубов там.
Так, я з Харкова, вже вісімнадцять років живу в Києві, я журналіст. Дітей в мене нема, чоловіка нема. До речі, вам скільки років, я вже підзабула, поки йшла до...
тридцать четыре.
Мені тридцять дев'ять, от влітку буде сорок.
Я это бачу. Были одруженными или нет?
Ні, я не була одружена.
Интересно.
А як ваша релігіозна діяльність проявляється у відносинах? Якщо ви у стосунках, це якось вас обмежує, на Пасху ви не займаєтесь сексом, наприклад. Ну, я навіть не, не просто про секс <laughs> взагалі.
Прежде всего, моральные, религиозные принципы не дают быть обманщиком. Со мной всегда это на сто процентов откровенность. Что нет измены, то, что думаю, то, что планирую, я говорю. В отношении там вот секса это понятное дело, что ну, когда бывают какие-то праздники или, например, человек готовится к причастию, там, например, за три дня до причастия вот, человек не занимается. Да.
Да, я, я не знала такого.
Во время поста это тоже особо вот когда человек находится вот в этом репродуктивном возрасте, так сказать, сорок девять дней пост без секса для него это очень тяжелое испытание. Да? И то есть даже самые там святые, которые жили там семнадцать-восемнадцать веков назад, они писали, что Все по договоренности. Поэтому все по, по договоренности. А так, в самом рели-, в самой религиозности, понятное дело, что уважать другого человека как себя.
А ви по клубах ходите? Нам, ну, наприклад, до війни по клубах ходили?
Я когда был молодым, до двадцати пяти я просто, то есть, жил по клубам. Когда вот не был в Москве или не был в семинарии, по выходным с друзьями просто, то есть до шести, до семи утра постоянно. Вот в Македонии там и в восточной части Македонии нет клуба, где мы не были. То, что там предлагалось в Москве, это тоже, ну, все, что можно было видеть, увидел. Когда заходишь в Агли Койот, там просто вот девушки, девушки из, из гостей становятся на барных стойках, танцуют.
Так.
И если тебе понравилась девушка, подходишь, подаешь руку, если она, ну, если она тоже согласна, ее берешь и продолжаете дальше. Такое видел, не пользовался, но видел.
Друг розповідав, як чоловіки кажуть.
Вот именно. <laughs> Ну вот.
Ти береш за руку, ну, якщо вона відповідає, потім за гроші чи безкоштовно?
А без что?
Ага.
Ну вот, сейчас мне тридцать четыре года, да? У меня совсем другие, другие же и другие желания.
Біо, біоритми. То а що ви зараз на Тіндері шукаєте?
Я в данный момент шукаю половинку. Понятное дело, как получится. Что для большого города Тиндер это как раз подходящий вариант. Ну, как карта ляжет.
Ну, вона, певно, має бути не атеїсткою, так?
Ну, а вдруг от атеистки она станет религиозной?
<laughs> Так, да, да.
А вы что ищете в Тиндере?
Я шукаю серйозні стосунки. А я ж не була у шлюбі, хочеш подивитись, що там, чи треба туди йти, чи не треба, треба ж там побувати, щоб знати, правильно?
<laughs> Брак это очень интересная вещь.
Що там таке? Да ви що, да?
Брак сейчас очень такая тяжелая ниша.
Ви як бізнесмен, прям брак, важка ніша.
С одной стороны, он дает цель, желание работать, желание усовершенствоваться, ну, абсолютно цель достигать что-то. Но, с другой стороны, мужчины и женщины не очень разные по, то есть по своим, по своему мировоззрению. Мужчина довольствуется тем, что у него есть. Женщина никогда не довольствуется тем, что, что есть. И она всегда бывает вот этим движущим мотивационным фактором, который вот надо, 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 надо и все остальное.
Угу.
И вот это полезно и хорошо, если бы было в это в рамках, условно говоря, там, которые были тридцать-сорок лет назад.
А зараз що не так?
Зараз в Инстаграме они смотрят. Я, я не говорю про свою жену, говорю про, про вообще всех. Они смотрят, что вот там какая-то блогерша взяла и купила себе Брабус за триста, за двести тысяч долларов.
Що таке брабус?
А, Мерс, гелик, кубик.
А.
Купила Брабус за двести тысяч долларов. Или муж там ей подарил. А любимая, а почему ты не, не, не даешь мне Брабус за двести тысяч долларов?
Угу.
Надо поработать.
И чувак упахивается. И, и потом уже все. И через какое-то время женщина ему говорит: знаешь что, ну, ты мне не, не даешь то, что мне нужно, до побачення. Девушки не понимают, что богатые бывают один-два процента мира. девяносто восемь это средний класс, высокий средний класс, низкий средний класс, ну, в зависимости. Но они хотят, хотят свой статус. Поэтому брак такой проблемный сейчас в данный момент.
А тобто вас не влаштовує, що жінки почали хотіти більшого від чоловіків, да?
Не, не більшого, нереального.
Правильно?
Більше надо.
А тим паче ви ж шукаєте стосунки, які що, переростуть в брак, правильно я розумію?
Ну вот, значит, просто чтобы желания прогресса были в рамках.
Ну, от дивіться, які зараз ціни. Зуб шістдесят тисяч, новий зуб шістдесят тисяч. Там вдруг нові тіті понадобляться. Це трьошка євро. Ну, це велике бажання чи ні?
Не, это, это не, не великие бажания. Это нормальные суммы. А больше, скажем, вот, сейчас, когда начинаются... Вот, я прошла курс э, «Марафон желаний» и загадала у Вселенной, что вот через два года у меня должен быть дом возле моря. Здравствуйте.
Ну, мріяти це ж то теж корисно.
<laughs> Не быть человеком с бичом, который будет надо, надо, а просто вот дорогой, а давай.
По шлюбоведенню я взагалі сиджу і, ну...
И офигевает.
Да, да, я от, я, я вічливі слова шукала. Ясненько, понятненько.
Охо-хо-хо, оце в нас теми пішли. У нас було ще багато чого цікавого у спілкуванні. Але ж я дивлюсь і за часом, щоб не спізнитись на інше побачення.
Гляну, скільки там часу, бо вже дванадцять двадцять вісім, а мені на час. Щоб я...
Хорошо, пойдем.
О, то треба вже бігти далі. Дорогою до метро ми ще поспілкувались і посперечались, тому на цьому побаченні мені було цікаво. Та й сам Олександр розслабився і був дуже відкритим. Та час прощатись.
Дякую вам за зустріч і за класну... Все.
Рад знакомству.
Я теж рада і, такий, і такому цікавому знайомству.
Все, давай.
Все, до побачення.
Хорошего.
Гарного дня.
І швиденько, дуже швиденько біжу у метро, щоб встигнути на друге побачення. Але є одне але. Квіти. Що мені з ними робити? Як перед іншим хлопцем з'явитись з букетом? Це ж крінж. По часу бачу, що я добігаю на місце на десять хвилин раніше. То, може, щось з ними придумаю там, десь лишу, чи ще щось. Але тут отримаю повідомлення від хлопця. Если что, я уже здесь. А оскільки ми домовились зустрітися на вході з метро, то зараз я вийду і він буде вже там. Матінка рідна. Добре, щодо квітів буду щось імпровізувати по ходу.
Павло, <laughs> добрий день, я Марія. Я вибачаюсь, я вже одразу з квітами, але ви нічого не подумайте, я була, я була на манікюрі, і мене моя, моя майстер з манікюру привітала там моїм одним професійним, е, там, у мене дещо відбулося, я вам потім розкажу, якщо...
Привет. Я понял. Все нормально.
Ви, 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 я, я, я розумію, як це виглядає, дуже, дуже дивно.
Да нет, да нет, все нормально.
Легенда, здається, прокотила.
Так, я Маша.
Красивое имя, мне очень нравится. Да, да можно на ты. Чего на вы?
А мені подобається на ви.
Подобається, да?
Да.
Если на вы, то на меня Павел постоянно называли. Да, я Паша.
Дуже приємно.
Хотим машину, потому что тут парковаться нельзя, мы сразу куда-то отъедем. Я, я вообще не местный, знаю, тут парк есть маленький, как он называется? Парк.
Шевченка, ага.
Вот можно в Шевченко, где-то там припарковаться.
Давайте, може, до цирку якось. Пойдемте по молодежному, там в K F C зайдем, там шлепнем мороженца.
Я, да, я знаю, там K F C есть, я там частенько бывал.
Да.
Я там работал когда-то возле цирка.
А я, до речі, як ви ставитесь до того, що дівчина запропонує так от відразу зустрітися?
Это нормально.
Нормально?
Не вижу в этом ничего плохого, конечно.
Да? Ні, ну я просто так от спробувала.
Нервували?
Я ні, я ніколи не нервую.
Нет.
Ну, от просто в мене такий настрій був, що ось треба так зробити все.
І тут Павло помічає представників Т Ц К.
Всё, надо идти, потому что там Т Ц К.
Да?
Да.
Ви мене не за- не завезете на органи, ні?
Дівчата, як я, не робіть, в незнайомі автівки не сідайте.
На органы? Так, на органы.
Да, да. Ну, в мене нічого ладного з органів нема.
Ну, на органы. <laughs>
Там все прокурене.
Да?
Да. До, до, до цирку тоді, да?
И K F C. Можно до цирку, да.
Ну, да.
Да, да, можно до цирку.
Ну.
І починається наше спілкування.
Скільки вам років?
тридцать три.
Угу. А мені тридцять дев'ять, ви бачили, да?
Да, я видел, да. Еще молодые.
Ну, звісно.
М.
Ні, я з цього приводу не комплексую.
Да?
Да.
Чим займаєтесь по життю?
Звізда шоу-бізнесу.
<laughs> Очень интригующе так.
Та ні, шучу, шучу, просто, просто сценарист.
Сценарист?
Угу.
М, прикольно. А в какой это?
Ну, о, раніше на телебаченні працювала, а зараз роблю сценарії для ютубів, тіктоків. Ну, зараз це, це ж модно.
Да, я сам YouTube снимаю.
Да, про що?
Потом как-то покажу про работы, там, про финансы.
М.
Только там у меня больше закулисье. То, чего люди, допустим, не знают или не все знают.
О, вже спільні інтереси, це плюс.
А працюєте ким?
Чего?
У вас нормальна робота є, <laughs> як то кажуть.
Ну, сейчас пока без работы, у нас офис закрылся, пока не работаю. Ну, как бы предложение есть, но я и спешить не хочу.
Мгм. А до цього ким працювали?
Отдохнуть хочется. В продажах. Все, пятое, десятое.
Це все мутки.
А тим часом ми доїхали на місце. Павло постійно йде попереду, що для мене, як для дівчини, не дуже зручно і приємно.
Вот так и живем.
Ми вже дійшли до K F C.
Взяли там кави і поки на неї очікували, я дізналась, що хлопець з Херсону, що в Київ переїхав через окупацію.
Приехал, десять тысяч на кармане, ничего не было, ничего вообще. Это я уже тут машину купил, начал уже как-то крутиться, человек стал, а так вообще голый, босый приехал, ничего нет. Ничего, выкрутился.
Ох, непроста історія. Знайома, на жаль, багатьом українцям. А ми тим часом забрали свою каву і вирішили продовжити спілкування на вулиці.
А я в этом здании работал. Ну, тут аутсорсинговая компания. Продавали услуги разные.
То ви приїхали і одразу туди влаштувались, да?
Не, не, не туда. Да где я только не работал. Сначала арендовал машину в такси.
Так.
Начал таксовать. Понял, что не проживешь за эти деньги, ну это жесть.
Угу.
Потом устроился я в торговый центр администратором. Потом устроился в тюнинг-сервис. Был руководителем на... Ну, а потом в продажу ушел.
Угу.
Там уволили, там подрался с клиентом.
В смислі?
За заказы, с коллегой. Заказ украл.
Що ви йому дали в...
Я ему дал, да. Уволили и зарплату не выдали, да. Я в шоке, без денег опять, думаю, бля, еще и в конец месяца.
Йолки-палки, ну ви даєте.
Ого, а хлопчина непростий виявився. Треба з ним бути обережнішою, бо можна і в ніс отримати. Переводжу русло нашого спілкування в тему, що мене більш цікавить.
Так, ну давайте про любов. Чого ви на Тіндері?
Наверное, времени много свободного, да? <laughs> Вот сейчас, вот сейчас без работы, поэтому и на Тиндере.
Ні, ну... А, да?
Сейчас время есть, и почему бы нет, думаю, зарегистрирую.
А що ви шукаєте?
У меня прям конкретной цели нет, у меня всего достаточно. Как бы за что-то новое, я не знаю, там, новое общение с новыми людьми, интересно. А куда оно приведет, это уже другой вопрос.
А ви були одружені?
Да, я был, я уже и разведен, да, и ребенок у меня семь лет ребенку.
Ким ви були? Та ви що?
Да, опыт есть.
А хто у вас, дівчинка чи хлопець?
Не, пацан, в Киеве сейчас. Ну, я их вывез сюда.
Ви разом живете?
Даже не знаю, где они.
Ви не спілкуєтесь?
Там ситуация очень тяжелая. Я даже не хочу обсуждать. Не будем об этом, пускай.
М. Ну.
Живут и живут. Я так понимаю, вы тоже были в браке, да?
Ні, не була.
Не были?
Павло викидає порожній стаканчик і пересаджується на інше місце.
Маша, какие цели на Тиндер?
Серйозні стосунки. Я ж серйозна жінка. Ну, ну отак от.
<laughs>
А ви знаєте ще, яка в мене фобія?
Яка?
Лисі чоловіки.
Так я лысый.
Я бачу. <laughs> Ні, я це бачила з самого початку. Ні, я нормально ставлю, я не хочу там вас якось образити.
А, я, интересно, а что там мнение?
Я не, я не знаю.
Меня это уже не парит. Раньше как-то я на это сильно зациклился. Даже вот ходил, хотел наращивать. Первая процедура, там две с половиной тысячи. Но потом, думаю, зачем? Мне нормально, мне комфортно, комфортно, и все. А он Стэтхэм возьмет, что ему плохо.
Да.
Нормально, брутально выглядит, нормально.
Да, да. Щось там защеміло в мене свого часу в мозку.
А тут почув сирени і одразу озирається. За щось переймається?
А де ви, до речі, живете?
На Днепровском.
Це на лівому березі?
Левый берег. Там квартиры в два раза дешевле, чем на правом. У нас же, когда война началась, у меня родственники в Каховке. Я же с Херсона поехал в Каховку. Я беру в салоне машину, бэ эм вэ, можно сказать, ворую ее, чужую там клиентскую, и еду на чужой машине, короче, в Каховку, да.
Так.
Рисковал я.
Хазяїн що тієї машини?
Хозяин, я знал, что он находится на левом берегу, и думаю, постараюсь с ним связаться.
І сказати, ну машини вже нема, да?
Да, ну думаю, что будет, то будет. Я не думал, что за машину вообще не... Да война, какая машина?
Ага.
Думаю, ну а что? Ну, так получилось.
Так.
Тем более те ребята, которые мы свои машины не забрали, они, ну, все повывозили.
Угу.
Поэтому я спас этому чуваку.
Так а з машиною з цією що?
Я катался там какое-то время на этой машине, просто эксплуатировал в своих целях. Там бэ эм вэ, она еще такая была, он ее только с Америки пригнал, американка, но дорогая, там максимальная комплектация, жир, там около ста тысяч долларов стоит, дом на колесах. И я ему дозвонился потом, да, говорю, так и так, машину спас, говорю, специально подумал, говорю, о вас там, не бросил в беде, все-таки мы с вами там заключали этот договор.
Угу. А он що?
Он прислал человека, он там бизнесмен крупный был, человек приехал, забрал ее, забрал, поблагодарил, там еще и денег дал, что я спас <laughs> машину якобы. Хотя я не думал <laughs> о каких-то там спасениях, я думал, лишь бы скорее доехать.
Бо... От бачите, не, не зря мене лисі насторожують. <laughs> То в дюнділь дав одному, то машину.
А,
Дуже занімательні історії на першому побаченні. Як то кажуть, щоб усі боялись, щоб не насміхались. Знаєте.
это опыт.
А поки не пізно, швиденько переведу тему.
І що, ви не плануєте одружуватися?
У меня нету такого, что нет, все, я и детей хочу.
Угу.
Хочу ребенка, который будет жить со мной, а не где-то.
Угу.
А вы плануєте замуж выходить?
Чи, чи... Звісно, планую. Я ж хочу подивитись, що там таке, що всі говорять, що там воно.
А ничего там такого нема, ничего.
Нема нічого такого.
Ну, нема ничего такого.
Чого?
Если общение здесь у нас хорошее и уважительное, то там такое же. Если здесь плохое, то и там такое же. Ничего не меняется. Брак — это просто черточка в паспорте. Ни на что оно не влияет. Если человек не хочет быть рядом, то брак не удержит.
Ви ж коли одружувались, ви ж хотіли, і вона, і ви, правильно?
Да.
Ну, це ж потім там чогось розладилось воно.
Ну, опыта не было. Да.
Ви що, замерзли вже, да? Такі?
Ну, трохи є, да.
Ну, що, хочете, можемо зайти вовнутрь. Хочете?
Да, та я вбиральню ще хочу, да.
Ми повертаємось всередину, кожен з нас йде до вбиральні і домовляємось зустрітись всередині залу. Та одразу після вбиральні Павло сказав, що для першого разу спілкування досить і будемо розходитись.
Добре, Паша, було приємно з вами познайомитися. Будемо тоді з вами на зв'язку.
Навзаєм, навзаєм.
Да, до побачення.
Гарного дня.
Ну і добре, мені не треба було вигадувати причини, щоб піти. Тож ось такими були мої побачення з першої фрази. Мій висновок щодо сьогоднішнього експерименту. По-перше, я проти, щоб жінка першою проявляла ініціативу щодо побачення. Бо, як говорить мій життєвий досвід, чим більше проявляєш ініціативи ти, тим менше ти отримуєш її від чоловіка. Тому на постійній основі я би не стала запрошувати чоловіків першою на побачення. А щодо самого способу ходити на побачення без попереднього знайомства, То, як ви могли побачити, не всі чоловіки схвалюють таке, і мої деякі повідомлення залишались без відповіді. Але я вважаю, що в моєму випадку мені пощастило, бо мені трапились адекватні хлопці, ми з ними спілкувались, був якийсь конект, але в багатьох моментах спілкування було дискомфортне, висли якісь такі паузи, тому що ми про один одного нічого не знали. Я думаю, що я більше не зустрінуся з цими хлопцями, бо якогось такого суперконекту в нас не виникло. І в подальшому я не планую такий спосіб знайомства. Ну, а що ви думаєте щодо мого такого експерименту і щодо такого способу знайомств? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ну, а в мене на сьогодні це все. Тож до нових відео і нових експериментів на моєму каналі. Па!